Малята, рада я вас всіх вітати. Дітки, а яка зараз пора року? Правильно, зима малята, нашим пірнатим друзям взимку дуже важко знаходити собі їжу. Зимуючі птахи це птахи, які не відлітають восени у теплі країни, а залишаються у нас в країні. Зимувати. Давайте пригадаємо їх. Це синиця, дятел, снігур, воробиць, сорока, ворона та інші. З лісосмуг де свищу сніговиць, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці. У садки до нашого села. За вірюку пожили морози стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба, мерзло і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта це дрібниця. А для пташки – це життя. Бачите, малята, пташкам, що живуть просто небо. Важко знайти їжу, але допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку можна навіть з порожньої пляшки, а поживний корм знайдеться в кожній домісці. Галята, подивіться, які бувають. Годівнички для птахів Їх виготовили люди своїми руками. Ось такі чудові годівнички. Дід, а ви разом з батьками робили годівнички для птахів? А ви підгодовуєте взимку птахів? А може ви бачили, як це роблять інші? Тож давайте не забувати підгодовувати птахів кожного дня, а годувати їх можемо спеціальним кормом, насінням, крихтами хліба будь-якою крупою, горішками. Ой, ви, пташки куцахвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Малята, бережіть зимуючих птахів. Дякую вам за увагу. До зустрічі!